Ми запрошуємо всіх южненців приєднатися до урочистостей щодо вшанування Героїв Небесної Сотні і Революції Гідності. Якраз це буде вже річниця пам'яті тих подій, сучасниками яких ми стали. Цього року ми так вирішили провести такий спільний такий проект зі школами, з міською владою, щоб зібратися разом на проспекті Миру, це напроти Копійки. На проспекту Миру формується колона за 20 хвилин шоста. О 6 годині ми вирушаємо ходою. Це буде така урочиста хода, хода пам'яті, хода вшанування Героїв Небесної Сотні із лампадками, з прапорами державними, а також смолоскипами. Ми підключили молодих людей, також запрошуємо чоловіків, щоб вони приєдналися, щоб ми смолоскипною ходою пройшлися проспектом Миру. З проспекту Миру ми переходимо на проспект Григорівського десанту. З проспекту Григорівського десанту по вулиці Хіміків ідемо до місця пам'ятного знаку Небесній Сотні. Там близько 18:30 розпочнуться такі урочистості. Вечір пам'яті, літературно-музична композиція, невеличка молитва, збираються представники всіх конфесій, молитва за єдність, молитва за Україну і покладання квітів до пам'ятника Героям Небесної Сотні. Ми просимо, щоб справді приходили з державницькими прапорами, що приходили з лампадками, з квітами. У нас буде така барабанна хода, ще будуть попереду йти дітки, які будуть давати такий бій, так, щоб ніби так на сполох так закликати нас. А головне – це прийти, ну, напевно, що із таким глибоким таким серцем якимось і розкаяним, і з такими якимись духовними такими проханнями і благаннями, щоб Господь бачив цю нашу єдність, що ми шануємо свою історію, ми хочемо дійсно бути єдиною державою, хочемо жити в мирній Україні. Тому головне дрес-код – це внутрішнє таке налаштування на єдність, на любов. Головне – це і пошанування пам'яті, і творення сильної держави, основа якої це любов, мир, взаєморозуміння, благополуччя. Ми планували із молодими людьми міста Южного цю акцію, І коли ми звернулися до міської влади, то міська влада підтримала, звернулися до інших шкіл, так що школярі також само будуть брати участь у цьому заході. Ми плануємо, що о 7 годині ми вже завершимо покладання квітів до пам'ятного знаку. І після завершення це буде таке спонтанне, люди можуть залишитися, поспілкуватися, особливо учасники тих подій. Це вже буде такий, як стихійний такий, може, мітинг, таке спілкування, ділення. Тобто на цьому захід, в принципі, буде завершено.